Війна, ймовірно, закінчилась. Я роблю цей висновок з того, що держава починає повертати деякі норми, які були до повномасштабної війни. Зокрема, однією з норм, яка припинила своє існування, було ліквідація ДПА. Це державна підсумкова атестація. Вона була після 4 класу, потім була після 9 класу. Ну і учні шкіл, там випускники теж щось здавали для того, щоб випуститись зі школи. І причому це ДПА було у формі ЗНО. Тобто ти не в школі здавав вчителям, які тебе ж вчили, ну або не вчили, а потрібно було топати ножками в відповідні сертифікаційні центри і там це здавати. І ось держава вирішила, що все, <laughs> війна завершилась. І тому давайте повернемось до ДПА. Причому повернемось для ДПА не для випускників шкіл, не для випускників 9 класів. Ну, власне, коли дитина вже рухається десь там в професійну технічну освіту або в коледж, зверніть увагу, вона після 9 класу навіть в університет ще не може. Це в коледжі йдуть. Так от держава вирішила, що цих ще нехай, а от поморочимо голову 4 класу. 4 класу. І ось на профільному ресурсі з'явилась новина. З 2027 року ДПА у формі ЗНО має стати обов'язковою для четвертих класів. З 2027 року державна підсумкова атестація у формі ЗНО має стати обов'язковою для всіх учнів четвертих класів. Згідно з наказом Міністерства освіти і науки України, підготовка до запровадження ДПА у формі ЗНО розпочнеться вже в цьому році, в 25-26 навчальному році. Зокрема, протягом лютого 26 і по квітень 26 буде створена та передана відповідному органу спеціальна освітня платформа для проведення ДПА. Після цього навесні буде проведена апробація ДПА для 10 тисяч випускників початкової ланки освіти. Ну і важливо те, що держава на себе ще перебирає і гроші. Гроші для проведення ДПА. От скажіть мені, будь ласка, кому це в державі потрібно? Для чого це потрібно? Ми орієнтуємося на європейські там моделі там і так далі. Так там діти в 4 класі ще абсолютно діти. У нас в 4 класі вже майже дроби вивчають. У нас в 4 класі таке відчуття, що готують учня до запуску ракетно-космічної техніки. І чомусь нашим дітям, які абсолютно не гірші за дітей в Європі, потрібно влаштувати екзамени у формі ЗНО. Уявляєте, от дитинка 4 клас, це там в 5 років батьки в школу віддали, бо 12-річка. Ти ж не віддасиш дитину Вибачте, в 7. Бо 12-річка, так в 19 уже дорослий лоб буде в 11 класі, вже дівчата заміж виходять і дітей народжують. І це в 11 класі, або й в 10, або й в 9. То батьки віддають в 5. Ну, деякі в 6. І то 6 та плюс 12, 18 років. Ужас. В 5. Віддали в 5. До 4 класу 9 років цій дитині. Тобто 9-річку ти ведеш ДПА здавати. От після обстрілів, після того, як дитина, чи добре, що дитина в Україні, після всіх стресів, ти повинен свою дитину муштрувати. Тому що дитина має ДПА здати. А якщо не здасть ДПА, то що буде? Знаєте, я сьогодні натикнувся на публікацію, і там автор публікує, де навчаються діти різних чиновників. Чиновників, суддів там і так далі. Причому деякі з них дуже яро кричать, що злодії всі ті, хто своїх дітей повивозили за кордон. Так от їх діти – Австрія, Швейцарія, Британія, Сполучені Штати Америки і так далі. Франція дуже багато. Вони там навчаються, їхні дітки там. А наша освіта, мало того, що їй закручують гайки, мало того, що її перевели на якийсь буряк імені Клопотенка, чи як його там прізвище, так потрібно ще над нашими дітьми познущатися і вставити їм під час повномасштабної війни на тобі ще ДПА у формі ЗНО. От скажіть мені, будь ласка, для чого це? І головне, а самі чиновники готові здати ЗНО? ЗНО. Або ДПА, хоча б ДПА на рівні 9 класу. От мені дуже хотілося погнати оцих всіх чиновників на ДПА, щоб вони здали оту історію України з купою дат, українську мову. Частина з чиновників, до речі, купує свідоцтва, сертифікати на знання української мови. Ви знали про це? Скандал був 2 роки тому, як один університет за 300 баксів свідоцтва роздавав. Вони часто не знають ніякої мови, крім російської. Але керують нами, розказують, як треба там патріотично і так далі. У мене знайома, вона якраз репетиторством займається, так вона якраз і розповідає, ставлять на посади людей, які БМ, вони українською мовою слова зв'язати не можуть, так їм просто хоча б мову трішки ставлять, щоб він хоча б міг хоч слово сказати, щоб якийсь папірець зачитати, якщо до нього прийдуть інтерв'ю, не дай Бог, взяти. Вони ще ж шифруються, бо вони ж балбеси, їм сказати нічого. Частина з них просто тупі. Але з потрібними зв'язками. І вони керують вами, нашими дітьми, нашою країною. Вони розповідають, як потрібно.
Вам не здається це цинізмом? Я не знаю, хто це придумав, я не знаю, для чого це, але мені здається, це неправильно. Морочить голову дітям, та ще 4 класу, з ДПА у формі ЗНО – це занадто. Своїх дітей поприводьте, і хай вони здають під відеокамери і ДПА, і ЗНО, і вступи до університетів, і все інше. І самі підіть здайте. Не морочте голову дітям і батькам. Їм зараз не до того. Бо батьки дітей, яким 10 років, цим батькам зараз 33, 35, до 40 ще далеко. І оці батьки, вони ще в 13-му році, а це 10-12 років тому назад, вони були 20-річними ще людьми. Що вони бачили за останні 12 років в Україні, можете собі уявити. Що вони бачили? Вони навіть не бачили України такою, якою я її пам'ятаю, мені 46. Вони не бачили. Так ви цим батькам, які і так втомлені, які і так частина з них попали на мобілізацію, бо в них нема ні відстрочок, ні брони, нічого. Частини дітей батьків уже немає, молодих батьків немає. Дуже багато загиблих. Я бачу по університету, по першому курсу. Дуже багато дітей, у яких загинули батьки. І ви хочете ще з цими дітьми ще їм треш влаштувати. Забіг у вигляді ДПА. Для чого ви це робите? Бабки хочете з бюджету, щоб на вас виділили, да? В цьому проблема. Бабки, щоб гроші виділили на проведення, ставки, да, нові технології, чи що? З якою метою? Яка ще мета, крім бабла, яке з бюджету треба виділити на ДПА ЗНО? Яка ще може бути мета? Яка? Але ж ніхто в державі не відповідає. Ну от вводять і все. І всі інші мовчать. Добре, ми мовчати не будемо, ми будемо говорити і запитувати. Бо я в державі господар, і ви, і діти ваші. І мені не зрозуміло, чому десь в якихось владних кабінетах приймаються якісь рішення, які взагалі ні з ким не обговорюються. А нам обіцяли у 2019 році всі ключові рішення через Дію буде опитування. Так от, будь ласка, проведіть в Дії опитування. Чи підтримують громадяни України запровадження ДПА у формі ЗНО для 4 класу? І якщо громадяни проголосують проти, будьте добрі, виконайте волю громадян. Ви і так уже надто багато разів харконули на громадян і на їх думку. Та хоч в цьому питанні, що стосується дітей цих громадян, до речі, громадян, які осмілились народити в отакий складний час, так от хоча б перед оцими громадянами проявіть повагу.